Ворожа атака в центрі міста, один з готелів. На місці зараз працюють рятувальники. Будівля пошкоджена з першого по четвертий поверх. Одну людину врятували вогнеборці. Це жінка, яка була заблокована в кімнаті на другому поверсі. На даху наразі є загорання на площі приблизно двадцять квадратних метрів. Рятувальники намагаються його ліквідувати. Там дуже важко насправді, тому що важко дібратися саме до осередку пожежі. Зараз на місці працюють двадцять три рятувальника, шість одиниць техніки задіяно.
Открывала дверь, э, чтобы убираться уже, закрывать салон, и что-то ударило очень сильно. Была очень сильная ударная волна. Вот. Быстренько побежала внутрь. Все ребята, слава богу, все, никто не пострадал у нас. Все работали в этот момент. Были дети. Девушки некоторые начали плакать. Э, Мы, мы всех быстренько завели в подсобку. И только благодаря этому никто никого не, не пришибло.
Перший вибух був тоді, коли дали повітряну тривогу. Написали декілька хвилин, що воно летить. І воно пролетіло біля входу в Бристоль. Через хвилин п'ять, мабуть, з інтервалом. Мені написав хлопець, що там ще летить ракета. І в цю хвилину ми тільки встигли з адміністратором нашим втікти до середини і сховатися. В нас були також декілька людей, вони ховалися в туалеті. І було дуже страшно. В хвилину просто момент цього вибуху все посипалося, диму, скла, всі почали тікати, кричати, ну, дуже гучно, сигналізації. Дуже багато людей злякалося.